Класика, коли було сексу багато, а потім опа, пройшло там, неважливо, п'ять років, і він е, з дві, ну, з було багато, е, секс перетворився на раз на тиждень. І е, з одного боку, якщо обом наче так ок, то наче ок. Але е, кількість сексу, як це не зараз буде нудно звучати, його треба відслідковувати обов'язково. Бо коли секс зникає поступово, це все одно е, напряму і е, косвенно свідчить про те, що зникає пристрасть в парі. Да? А якщо немає пристрасті в парі, то це вже можуть бути родичі, найкращі друзі, сусіди, але це вже не пара. Суть пари в, в сексі. Ну, як би це не звучало.
Все ж таки щоденничок сексу.
Він має бути, от я вам кажу, ну, я не знаю, можна в календаріки собі відмічати, можна зарубки на кроваті, кому як до вподоби, <laughs> але він має бути. Е, Тому, якщо обом е, окей, але це стало набагато менше, ніж було, е, я б радила звернути на це увагу, бо потім пари розходяться.